Нас захейтили за клей. А чи бачили ви монтаж без клею? Зараз покажемо. Клеїмо сходи на ось такий от піноклей. Багато хто каже, що це неправильно, але в принципі сходи служать. А зараз покажемо, як наша фіксація сходинок може служити навіть без клею. Робляться ось такі от отвори. На чорні. Ось така от нехитра конструкція у нас вийшла. Підсходинка відразу зі сходинкою. Далі забиваються кілочки, щоб можна було вкрутити шуруп
Чому не дюбель? Ну, коли дюбель ставиш, то чітко по центрі треба. А деколи буває, що треба прижати, то я можу трошки коригувати. Нижче, вище, в бік.
при потребі, коли потрібно.
Да. Кажемо.
Дивіться, монтаж сходинки без клею навіть. Немає нічого. Сходинка.
Просто два кутники спереду.
Два кутника спереді. Монтуємо. Відразу прикріплена підсходинка до сходинки. Все ідеально стає. Стіни зроблені добре. І фіксуємо нашу руку. І виходить такий як монтаж прихованого монтажу. І все, сходинка зроблена.
Тільки буде стукати, бо там нічого немає.
Ну да, але ж воно вже тримається, все.
А так, це без клею.
Без клею, без нічого. Все, сходинка тримається.
Та то не точно відірвати, не реально. А оце, що від'їхало, просто заповняють на клею.
Так, кому треба сходи, звертайтесь до нас.